Розділ 41. Оскільки знайти сліди колишнього журналіста Монде не вдалося, я вирішив пошукати інформацію в першоджерелі. Завдання було делікатним, вимагало емоційної напруги, зате я міг багато чого довідатись. Відшукати будинок виявилося неважко, газети того часу досить точно описували місце. У першому кварталі не було інших людей з таким прізвищем, і я швидко знайшов адресу в довіднику. На місце я вирушив на машині. Вітрі-сюр-Сен лежав у кількох кілометрах на південний схід від Парижа. Знаючи, що за мною можуть стежити, я раз у раз поглядав у дзеркало заднього виду. Нічого особливого я не помітив, але все одно ризикувати не можна було. Ігор у жодному разі не мав здогадатись, куди я їду. Я виїхав на південне шосе через Орлеанські ворота, але, проїхавши кілька кілометрів, з'їхав на смугу аварійної зупинки і почав поратися під капотом, нібито налагоджуючи щось. Маневр небезпечний, зате безпрограшний. У паризьких передмістях узагалі дуже важко орієнтуватись. На кожному світлофорі я зупинявся і звіряв маршрут із мапою, яка лежала на пасажирському сидінні. Я в'їхав у Вітрі бульваром Максима Горького, проїхав повз коледж Макаренко, вулицею Юрія Гагаріна і Сталінградським бульваром. Куди я потрапив? Мені здавалося, СРСР розпався 20 років тому. Я повернув голову праворуч і побачив мерію. Від подиву я мало не в'їхав у машину, яка рухалася попереду. Мерія являла собою Кремль в мініатюрі. Гаразд, усе це дуже цікаво, але треба було відшукати дорогу. Подивимось, де я перебуваю. Проспект Робесп'єра, вулиця Марата. Ті ще демократи, еге ж, схоже, я заблукав. Увікнувши аварійку, я зупинився, щоб звіритися з мапою. Ага, ось, треба проїхати проспектом Повстання, згорнути на Стовпову алею та перетнути міст розстріляних. Ось що мені треба було. У результаті я опинився на тихій вулиці із сільськими будиночками обабіч. Будинки були дуже маленькі й затишні. Я припаркувався і далі рушив пішки. Номер 19 виявився вузьким і високим цегляним будиночком, пофарбованим у білий колір. Напевно, колись він був чарівним, поки час не попрацював над ним. Штукатурка пішла плямами й подеколи обвалилася, оголивши цегляну кладку. Це скидалося на темні плями на шкірі хворого. Я підійшов до дерев'яних дверей. Садок, якщо так можна його назвати, вузький простір між будинком і вулицею, був занедбаний. Крізь щебінь на доріжках пробивались бур'яни. Номер будинку був намальований на маленькій жерстяній табличці, якраз над поштовою скринькою, на якій не зазначалось ім'я мешканця. Я зібрав докупи всю свою мужність і коротко подзвонив. Спочатку будинок здавався незаселеним. Усередині панувала мертва тиша. Потім двері прочинилися, і з'явилося бліде старече обличчя.
Головним скульптором того обличчя, вочевидь, були час та глибока печаль. Я відразу зрозумів, що не помилився адресою. Пане Літрек? Так. Добрий день. Мене звуть Алан Грінмор. Я приїхав до вас, щоб поставити кілька запитань. Заздалегідь прошу вибачити, що сколихну важкі спогади, але мені дуже потрібно поговорити з вами про вашого сина. Він заперечливо похитав головою, і зморшка вздовж лоба стала ще глибшою. Ні, пане, сказав він слабким голосом, я не хочу говорити про це. У мене є підстави вважати, що я потрапив у таку саму ситуацію, як свого часу ваш син, і я. Запроси його всередину, долинув звідкись із середини жіночий голос. Старий потупив очі, сумно зітхнув, покірливо зрушив з місця і відійшов від дверей. Я штовхнув дерев'яну стулку, яка жалібно скрипнула, і увійшов. Обстановка була простенька і старенька, повітря застояне, але відчувалося, що про будинок дбають. Не можу підвестися, щоб привітатись з вами, бо ослабую на ноги, сказала із глибини крісла старенька із зібраним у вузол волоссям. О, що ви, я дуже вдячна, що ви мене прийняли, відгукнувся я, підкоряючись її жесту і сідаючи на оббитий репсом стілець. Я почув, як заскрипіли дерев'яні східці. Це віддалялися вгору по сходах кроки її чоловіка. Наразі мені загрожує одна людина, психіатр Ігор Дубровський. Якщо мої відомості точні, ви подавали на нього скаргу, коли мій син наклав на себе руки. Цю людину виправдали за відсутності доказів. Чи не могли б ви розповісти мені все, що вам про нього відомо? Це було 30 років тому, сказала вона задумливо. Розкажіть, будь ласка, все, що пам'ятаєте, щоб я міг спробувати якось себе захистити. Ви знаєте, після процесу я бачилась з ним лише один раз. Але ж це він вів терапію вашого сина? Так, здебільшого він. Він із нами про це говорив того дня, коли ми з чоловіком довірили йому лікування Франсуа. Правду кажучи, я не пам'ятаю, що він тоді говорив. Як зрозуміти здебільшого? Франсуа лікували два лікарі. У вашого сина було два психіатри? Так, доктор Дубровський і ще один у лікарні. Я замислився. Чи не хочете кави? Мій чоловік приготує, м'яко запропонувала вона. Ні, щиро дякую. Скажіть, а що ваш син розповідав про Ігоря Дубровського? Ох, пане, нічого він мені не говорив. Знаєте, він був не надто говіркий, мав звичку все замовчувати. Вона трохи віддихалася і додала, але безсумнівно це його дуже пригнічувало. Але якщо вашим сином опікувалися два лікарі, чому ви подали скаргу саме на Дубровського?
Є речі, які перевищують наше розуміння. Ми ним і не цікавились, усвідомлюючи, що сина вже не повернеш. Він був нашим єдиним сином. Світ зруйнувався, і земля пішла з-під ніг, коли він помер. Решта вже не мала сенсу. Ми подали скаргу не з помсти, а тому, що нас про це попросили. Сперечатися з долею марно. Але чому саме на Добровського, а не на іншого психіатра, і чому не на обох? І у чому ви могли дорікнути йому? Нам пояснили, що це саме він штовхнув Франсуа на самогубство. І це не вигадка, знаєте, досить уже того, що він нам повідомив. І потім так тяжко ходити в суд щодня, нам так хотілося побути на самоті. Зачекайте, будь ласка, хто все це вам говорив? Той пан, що нас консультував, він весь час повторював: подумайте про тих молодих людей, яких ви врятуєте. Ви хочете сказати, ваш адвокат? Ні, він не був адвокатом, він до суду не їздив. Тоді хто ж? Я зараз точно не пам'ятаю, адже минуло понад 30 років. Багато людей тоді приходило до нас у будинок. Пожежники, поліціянти, комісар, страхові агенти. Ми не були з ними знайомі, ні чоловік, ні я. А та людина, ви не можете сказати, яка в нього була професія чи посада? Вона помовчала, напружуючи пам'ять. Ні, але це був якийсь високопоставлений пан. А чи не могли б ви його описати? Ні, мені дуже шкода, я зовсім не пам'ятаю його обличчя. Єдине, що спадає на думку, так це те, що він був схиблений на взутті. Це було незвично і додало нам чимало клопоту, тому й запам'яталося. Еге ж, важлива інформація, далеко не зайдеш. Ну, просто справжній маньяк, знову заговорила вона із сумною посмішкою, згадуючи сцену з давнього минулого. Він усе питав, чи не підходив наш собака до його мокасинів. І пам'ятаю ще, що він бризкав слюною, і під час розмови все діставав з кишені хустку і обмахував свої черевики, а йдучи, ретельно витер ноги об килимок. Мушу зізнатися, тоді мене це навіть образило.